У недільний день двадцять четвертого травня надвірнянська громада та влада зібрались біля символічної могили борцям за волю України вшанувати пам'ять героїв-патріотів, які в буремні роки ХХ століття поклали своє життя за рідну землю. Вона прийняла на своє лоно багатьох кращих синів, відважних, сміливих, незламних, які назавжди залишаться символом нескореності та прикладом для наслідування для своїх нащадків. Вони боролись проти системи, яка нищила український народ фізично та не змогла вбити духовно. Сьогодні живі вклоняються перед цим героїзмом та відправляють до неба молитви за душі українських повстанців. День вшанування патріотів у Надвірній ознаменувався ще однією важливою подією – відкриттям та освяченням скверу героїв ОУН-УПА Мирона та Марти Свідруків. Ці двоє дітей однієї сім'ї, сестра й брат, виховані у дусі патріотизму, незважаючи на молодий вік, стали на стежку боротьби за вільну Україну. І за національну ідею обоє поклали життя у двадцять чотири роки.
Народилися вони дев'ятого березня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року і були восьмою і дев'ятою дитиною в сім'ї Анни та Івана Свідруків. Виховані в свідомо патріотичній родині, Марта і Мирон в тринадцять років стають зв'язковими УПА, а з шістнадцяти років діючій армії. Молоді, вродливі, мрії про щасливе майбутнє замінили на непримиренну боротьбу з окупантами.
День героїв – це час, коли український народ згадує своїх захисників, імена, роки, події. Сьогодні важливо не тільки повернутись до витоків історії, але й винести звідти уроки, поширити інформацію для наступних поколінь.
На пантеоні України золотими буквами внесені такі імена, як Симон Петлюра, Євген Коновалець, Роман Шухевич, Степан Бандера та інші, які віддано боролися за незалежність із комуністичною навалою, з фашизмом. Також свою неоціненну лепту внесли і надвірнянці. Це Мирон і Марта Свідруки. Сьогодні ми з вами відкриваємо цей чудовий сквер і пам'ятник Марті і Мирону Свідрукам. І надію, що він буде нести в собі той символ свободи, символ боротьби українських героїв. І назавжди цей, цей героїзм залишиться у пам'яті.
З відкриттям цього скверу відкриваємо і закарбовуємо в наших серцях чергову історію бойового шляху корінних надвірнянців, які віддали на вівтар нашої з вами перемоги своє молоде життя. Так, це справжні герої. Так, зрублено ранами і покрите болями українське серце.
Кричало: так було, так є і так має бути. І Україна понад усе.
Музичні номери, віршовані рядки та виступи політичних і громадських діячів носили зміст духовно-патріотичний, історичний, молитовний. Йшла мова про повстанські символи й значення і те, що залишається для майбутнього.
І дуже добрий почин, я думаю, що вся Івано-Франківська область буде брати з вас приклад саме таких пам'ятних знаків, саме таких скверів затишних. Тому що дуже символічне є зображення, яке сьогодні на цьому пам'ятному знаку. Це хрестомеч. Меч, який опущений вниз, і хрест. Він, вони символічно об'єднані. Це означає те, що меч опущений вниз, що ми не хочемо чужого, що ми не збираємося загарбувати чужі землі, що ми не збираємося загарбувати чуже майно. Меч, опущений вниз, означає, що ми не віддамо свого, ми не віддамо своєї землі, ми не віддамо своєї віри, що символізує також цей хрестомеч.
Новий сквер, який носить ім'я Мирона й Марти Свідруків, є досягненням усіх патріотів-повстанців, котрі сьогодні ще живі і яких уже з нами нема.
Цей пам'ятник Мирону і Марті і всім полеглим воїнам УПА. Цей пам'ятник є втіленням української сили духу і перемоги над силою ворожої зброї. Ми сильні і завзяті. Мирон і Марта були наймолодшими братом і сестрою моєї мами. Родина разом з ними тяжко терпіла і проходила їх жертовний той шлях до загину.
Ескізний план скверу розробили дизайнер Ольга Голуб спільно з міським головою Надвірної Зіновієм Андрійовичем. Цей проект під назвою «Героям ОУН-УПА. Гідна шана в рідній їм Надвірній» написаний для участі в обласному конкурсі проектів та програм розвитку місцевого самоврядування, де здобув перемогу. Загальна сума вкладених у сквер коштів з обласного та міського бюджетів – близько двісті п'ятдесят тисяч гривень. Крім того, помогли меценати.
Приклалися Ес Пе Де Турів, Ес Пе Де Сопилюк, пані Оля Голуб, Ес Пе Де Василь Йосипенко, багато інших підприємців, які і словом, і ділом, і будівельними матеріалами захотіли, щоб такий сквер, моментальний сквер, саме був окрасою центру міста.
Міський голова повідомив, що це не останній такий сквер у Надвірній. Уже є ряд задумів щодо облаштування інших місць, які матимуть історичну основу.